Доброго ранку, діти! Ми з вами продовжуємо поглиблювати знання та вчитися розв'язувати задачі на рух. Також попрацюємо над рівняннями, що містять дві дії у лівій частині. З минулого уроку ми вже знаємо, хто такий Леонардо да Вінчі. Серед людей, що залишили незгладимий слід в історії всього людства, на одне з перших місць можна сміливо поставити Леонардо да Вінчі. Геніальний винахідник, скульптор, живописець, джерело незліченних талантів, він залишив після себе безліч культурної спадщини, якими донині захоплюються мільйони людей, і незлічені мистецтвознавці досі скрупульозно вивчають все те, що він дарував нащадках. Леонардо да Вінчі все життя намагався відтворити образ матері в своїй творчості. Коли він був дитиною, його батько, який одружився на іншій жінці, забрав його до себе на виховання, розлучивши з матір'ю. У великого італійця не було прізвища. Да Вінчі – це не прізвище, а з Вінчі – Вінчі – це містечко, де він народився. Зовнішність Леонардо достеменно невідома, оскільки немає жодного його підтвердженого портрета або автопортрета. Поглянь, будь ласка, на екран або відкрий сторінку двадцять. Геній Леонардо да Вінчі народився в середині п'ятнадцятого століття і прожив шістдесят сім років. Установи роки життя геніального італійського вченого. Постав на паузу, подумай. Живописний твір «Мадонна літа» художник написав за один рік і закінчив її у тисяча чотириста дев'яносто першому році. Подумай, у якому ж році Леонардо да Вінчі почав писати картину. Постав на паузу. Перевір. А ось живописний твір «Свята Анна, Мадонна з немовлям і ягням». Художник почав писати у тисяча п'ятсот десятому році і писав її три роки. У якому ж році Леонардо да Вінчі закінчив свій живописний твір? Постав на паузу, подумай. Живописний твір «Таємна вечеря» художник писав чотири роки і закінчив її у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. У якому ж році Леонардо да Вінчі почав писати свій живописний твір? Постав на паузу, подумай.
А зараз відкрий свій зошит, відступи чотири клітинки вниз та запиши сьогоднішнє число – шістнадцяте лютого, класна робота. А каліграфічною хвилинкою в тебе буде таке число. Картина Мона Ліза, або як називають її Джоконда, це портрет молодої жінки, написаний італійським художником Леонардо да Вінчі близько тисяча п'ятсот третьому році. Картина є одним з найбільш відомих творів живопису в світі. Відноситься до епохи Відродження. Виставлено в Луврі, Париж, Франція. Повна назва картини «Портрет пані Лізи Джокондо». Запишіть каліграфічний рядочок, рік. На минулому уроці ми з вами розглянули задачі на протилежний рух. Тому сьогодні ми будемо закріплювати знання. Два об'єкта одночасно починають рухатися в протилежних напрямках. Увага! Відкрий сторінку двадцять два, запиши посередині задача тридцять три. Прочитай самостійно або послухай. З римського аеропорту імені Леонардо да Вінчі вилетіли одночасно в протилежних напрямках два пасажирські літаки у Лондон і в Афіни. Літак Рим-Лондон летів із середньою швидкістю дев'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину, а літак Рим-Афіни – вісімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Через скільки годин відстань між літаками буде три тисячі шістсот кілометрів? Подумай, як ти накреслиш схему до задачі. Постав на паузу. А ти так накреслив? І так, увага! Так як ми вже знаємо, що це задача на протилежний рух. Нам відомо, давайте подивимося, що ж нам відомо в задачі. Так, літак Рим-Лондон летів середньою швидкістю. Швидкість відома дев'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину. Є. Другий літак зі швидкістю летів дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Літак від Рима до Афін.
Також нам відома відстань між містами три тисячі шістсот кілометрів. Головне запитання. Через скільки годин відстань між літаками буде три тисячі шістсот кілометрів? Тобто відстань віддалення. Давайте подумаємо, про що ми можемо дізнатися у першій дії. Так, якщо ти здогадався, то перевір. Ми дізнаємося, яка швидкість віддалення двох літаків. Раз у нас швидкість відома першого літака, відома швидкість другого літака, то ми можемо знайти швидкість віддалення двох літаків. Запиши першу дію та перевір. дев'ятсот п'ятдесят плюс вісімсот п'ятдесят дорівнює одна тисяча вісімсот кілометрів за годину. Це швидкість віддалення двох літаків. Постав на паузу, перевір або запиши. Так. А про що ж ми дізнаємось в другій дії? Якщо нам відомо, подивіться уважно, відстань три тисячі кілометрів, так? Відстань між літаками. Який час? Скільки годин? Так. Через скільки годин відстань між літаками буде три тисячі шістсот кілометрів? Раз нам відома швидкість віддалення, відома відстань, то щоб знайти час, подумай, будь ласка. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Запишіть другу дію. Перевірте. Відстань три тисячі шістсот поділити на швидкість одна тисяча вісімсот дорівнює час дві години. Запиши відповідь. Через дві години відстань між літаками буде три тисячі шістсот кілометрів. Дітки, а тепер давайте з вами підберемо інше запитання до цієї самої задачі. Головне запитання – який шлях подолає за цей час кожен літак? І так, давайте повторимо, що ж відомо нам в задачі. Перший літак летів зі швидкістю дев'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину. Відомо. Другий літак вісімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Також відомо. У першій задачі ми дізналися, скільки годин вони летіли вдвох.
Правильно, дві години. Питання головне, який шлях подолає за цей час кожен літак? Якщо нам відомо швидкість і час, то ми можемо дізнатися, яку відстань подолає перший літак. Зможемо? Зможемо. Поставили на паузу, записали першу дію. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Перевіряємо. Відстань, яку подолає перший літак, складає одна тисяча дев'ятсот кілометрів. Поставте на паузу, перевірте. А далі, чи можемо ми дізнатися, яку ж відстань подолає другий літак? Знову нам відомо і швидкість, і час. Постав на паузу, запиши другу дію. Перевір. Запиши відповідь. За цей час перший літак подолає одну тисячу дев'ятсот кілометрів, а другий – одну тисячу сімсот кілометрів. Постав на паузу, запиши.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та Веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Дітки, а зараз увага, цікавинка. Для цієї вправи нам потрібне дзеркальце. Свої щоденники Леонардо писав лівою рукою, справа наліво, у дзеркальному відображенні. Приклади дзеркальце і прочитай. Постав на паузу. А тепер перевір. Амбідекстер – людина, яка однаково добре володіє і правою, і лівою рукою. Пропоную тобі записати це речення лівою рукою. Дітки, ми вже з вами знаємо, як це складне та просте рівняння. Просте рівняння має одну дію, а складне два, дві і більше. Давайте подивимося, як друзі ускладнювали рівняння, тобто робили їх складними. Ось просте рівняння. Х плюс триста п'ятдесят два дорівнює дев'ятсот. Любчик його ускладнив так. Х плюс триста п'ятдесят два дорівнює добуток чисел чотириста п'ятдесят помножити на два. Бо чотириста п'ятдесят на два й буде дев'ятсот. Тобто Любчик ускладнив таким чином дев'ятсот замінив добутком чисел. Погляньте, як Ростик ускладнив його. Х плюс триста п'ятдесят два дорівнює дві тисячі сімсот поділити на три. Дивимось знову. Частка чисел дев'ятсот. При діленні буде дев'ятсот. Ускладнив? Ускладнив Ростик. Даринка що зробила? Даринка ускладнила його так. Х плюс різниця чисел чотириста мінус сорок вісім дорівнює дев'ятсот. І так, ускладнила ось так. Невідоме зробила першим доданок.
Що ми можемо сказати про корені кожного з рівнянь? Яке обчислення можна зробити в рівнянні Даринки? Постав на паузу, дай відповідь. І так, увага! Даринка ускладнила його так, і ми отримали просте рівняння. Розв'яжіть його, зробіть перевірку. Записуємо ускладнене Даринчине рівняння. Х плюс різниця чисел чотириста сорок вісім дорівнює дев'ятсот. Рівняння складне. Але ми будемо його робити простим. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. І так, щоб знайти нам перший доданок, подивіться уважно, зможемо зразу сказати? Ні. Ми не знаємо другий доданок. Нам треба порахувати. Давайте порахуємо. чотириста мінус сорок вісім, скільки буде? Записуємо розв'язок. Х плюс триста п'ятдесят два дорівнює дев'ятсот. Ми знайшли другий доданок і вже в нас, подивіться уважно, утворилося просте рівняння. Ну а далі все за звичним алгоритмом. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Запишіть. А тепер перевір. Корінь рівняння п'ятсот сорок вісім. Підкресли. Запиши перевірку. Перевіряємо. А тепер попрацюй самостійно. Заміни перший доданок рівняння числовим виразом. Дане рівняння просте, а ти зроби два складних. шістсот сорок плюс y дорівнює вісімсот сімдесят п'ять. Запиши два рівняння, розв'яжи, зроби перевірку усно. На додавання.
Перше рівняння я тобі підкажу, а друге самостійно. Постав на паузу, розв'яжи рівняння. Можеш бачити, що перше рівняння і перший доданок чотириста плюс двісті сорок. Чому? Бо перший доданок розклали на чотириста і двісті сорок. Зрозумів чи зрозуміла? Постав на паузу, розв'яжи. А тепер перевір. Постав на паузу, перевір. Друге рівняння подумай, як ти зможеш розкласти перший доданок. Ми можемо табличним множенням замінити шістсот сорок – це множник вісімдесят і вісім, який складає добуток шістсот сорок. Зрозуміли, дітки? шістсот сорок ми розклали на множники вісімдесят і вісім. Постав на паузу. Розв'яжи рівняння. А зараз намалюйте у зошитах сходинки по кількості завдань нашого уроку. Зафарбуйте ті сходинки із завданнями, на яких ви впорались. Зробили. Дякую, дітки, всім за увагу. Бережіть себе. На все добре, бувайте!